Ми орендою обладнання будівельного, клінінгового, садового і трошки автотематика є, спорт-відпочинок і таке інше. Асортимент наш можна подивитися у нас на сайті прокат сервіс крапка укр. Можу так коротенько вам пробігтись, показати, що у нас є. Осушувач, сварка, маска, інвертор, полуавтомат, металорез, торцовки, бензопила, бензорез, да. Мотобур, один із трьох, це найбільший, є ще два менших, металошукач, лобзик, всякі дрібні електро, я навіть називати не буду. Тут у нас отбойнички, тут у нас жираф, штроборез, ще отбойники, болгарки, перфоратори, реноватори, фени, шурики, мотокоси, кущорез, висоторез, електричний. Так, що далі, далі? Лазерний нівелір, паяльник, торцовка по дереву, дискова пилочка ручна, рубанок, міксер, нівелір оптичний, газові обігрівачі, ще десь є електричні. Так, це у нас рейка, віброрейка, запчасті, генератори, один, два, три, чотири, два потужних, дві мотопомпи. Так, це все ремонт, це все в процесі. Компресор великий, шнеки до мотобурів. Так, помпа була, компресор маленький, віброрейка електрична, вібронога електрична, вібронога бензинова, пилосос для хімчистки, їх два, один десь в роботі. Е, так, е, відпарювач, це для газону, для газонних робіт, сівалочка, каточок, вирівнювач ґрунту, плиткоріз електричний, там десь, десь вон там лежить, до речі, ручний, вони ще для арматури, е, гнуть арматуру, арматурогіб, дровокол, шліфмашина по паркету, по дереву, пополам, віброплити, одна із, їх у нас штук вісім. Далі, ще на вулиці. Аератор, скарифікатор електричний, газонокосарка електрична, дві бетонки, третя в ремонті чи в роботі, аератор бензиновий, культиватор, газонокосілка бензинова, віброплита тяжола, сто двадцять друга, вібро, я вже не заговорюсь, рокла, рокла. І ще є подрібніч деревини арпал, із того, що, що згадав. Та й ще, ще є обладнання, яке в роботі, якого зараз не показав. Весь наш перелік із цінами є на сайті, можна зайти, подивитися, всі ціни ознайомитись, весь асортимент, підібрати, що вам потрібне, перетелефонувати або написати у Viber, забронювати і в потрібний день для вас приїхати. Або без броні просто приїжджайте, заїжджайте. До речі, ось драбина ще, ще дев'ять метрів довжиною. Та багато чого не назвав. Перфоратор акумуляторний тут є, строборез. Оренда обладнання Житомирі, Прокат-Сервіс.